Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні поділюсь з вами, як швидко почистити оселедець. Спочатку відрізаю хвіст та голову. Розрізаю животик і виймаю нутрощі. Промиваю рибку під проточною водою. Оселедець промила, просушила рушничком і тепер ось роблю такий надріз по спинці аж до самого хвоста. Тепер пальцями починаю від'єднувати філе від хребта. Ось так швидко, майже всі кісточки великі залишились на хребті, залишилось трошки пройтися і вибрати ось тут дрібненькі кісточки. Відрізаю плавнички і можу знімати шкірку.